Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про військові теми, говоримо про зброю, про масований напад, який здійснила країна-агресорка Російська Федерація минулої ночі. Мій гість сьогодні, з яким будемо обговорювати цю атаку, це Валерій Романенко, авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Валерію, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Отже, як ми знаємо, був випущений «Орєшнік», вже підтверджено повітряними силами. «Орєшнік» це летів у напрямку Львівської області. Того, з того, що є у звіті повітряних сил, коротенько надам, що застосували росіяни цю ракету, запускали з полігону Капустин Яр, це Астраханська область, неядерне спорядження, швидкість цієї ракети близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину. Що, що можемо говорити про цей удар, враховуючи те, що балістична ракета середньої дальності з частиною, яка не, не була ядерною, так, що це було, який це був військовий ефект, що хотіла країна-агресорка цим ударом, як ви бачите?
Ну, от, звичайно, вона хотіла уразити якийсь наш важливий об'єкт під Львовом, бо кажуть, що там в районі аеро, аеродрому, Львівського аеродрому був, власне, нанесений удар, прилетіло. Це ракета з бойовою частиною, що розділяється, вона має, скажімо, ну, та, та ракета, про сьогоднішню ще нічого не казали, а загалом та ракета, якою, значить, двадцять першого листопада двадцять четвертого року нанесли удар по Дніпру, вона мала шість бойових частин, що розділяється, шість блоків, да? шість блоків індивідуального наведення, кожний з яких ще розділився на шість, на шість суббоєприпасів. Тобто загалом тридцять шість вражаючих елементів. Це було по Дніпру, то що було сьогодні, поки що деталі не оприлюднені, показали лише, лише низку, скажімо, низку залишків різних елементів ракети. Деталі від двигунів, від системи управління, значить, соплової частини і блоку розділу, власне, бойових частин. Блоку розділу, ну да, бойових частин.
Всі ці блоки, як правило, бойової частини не мають. Вони розраховані на кінетичний удар, бо там вага двісті кілограмів блока, да? І швидкість, ви самі сказали, тринадцять, ну, може не тринадцять, може менше трохи, але все одно це три кілометри за секунду. Да? Літак, найшвидший літак світу долає одну, один кілометр за секунду. Тут три кілометри за секунду, тобто величезна швидкість, ну, реально порядка десяти-дванадцяти м. От. І за рахунок цього, ну, ці елементи начебто мали мати велику таку кінетичну енергію, велику пробивну силу. Але з повідомлень військових експертів поки що не видно, щоб були такі серйозні ураження від цієї ракети. Ну, так що, значить, ну, якоюсь такою вундер, вундервафлею, значить, вундерваффе, це з німецької чудово, скажімо, казкова зброя, да? Чудова зброя, а, зброя чудес, значить, поки що такого ефекту нема. Ну, тобто, е, подивимось, як оцінять наші військові фахівці результати цього удару, але поки що нічого такого особливого, ну, не було повідомлено.
Так, пане Валерію, власне, проаналізували цей удар аналітики Defense Express. З'явилася стаття, це профільне видання, яке аналізує і війну, і озброєння. І от вони вказують, що оця ракета, яка летіла, вона не точна, дуже велика похибка, і уразити щось точково цим орешником, який оце роз'єднується та, на ці частини, взагалі неможливо. Тобто це потрапляння таке малоймовірне, прям чітко в ціль. Що, що ви знаєте про точність і чи, чи дійсно вона може мати такі похибки великі?
Ну, якщо така висока швидкість, це означає, що <clears throat> значить, бойові частини, що розділяються, да, вони летять в, з, з гіперзвуковою швидкістю, а гіперзвукова швидкість означає, що вони летять в хмарці плазми, а плазма не пропускає радіохвилі. Тому єдина система наведення, яка там можлива, це інерційна, внутрішня система в самій а, ракеті, яка вираховує там по прискоренню, по, значить, там, інших параметрах, внутрішніх параметрах, да, вона вираховує е, точку влучання ракети. А, як правило, ці системи не точні. Тому ці ракети, вони і споряджаються ядерною бойовою частиною, де плюс-мінус сто метрів жодної ролі не грає. Але у разі застосування подібних ракет з неядерною бойовою частиною, Серйозного ефекту від них, ну, я не буду говорити серйозне, несерйозне, але такого вражаючого ефекту від них нема. Хай лучше краще про ефект там покажуть, може, значить, там скажуть фахівці, фахівці Де Ес Ен Ес чи там наших Збройних сил, да, більш докладно. Але по Дніпру, ну, наприклад, ми не показували удари, і те, що зараз е, публікують наші там провідні фахівці, вони кажуть, що особливо нічого нема. Так, ці елементи пробили дві бетонні плити, але ці дві бетонні плити це, це явно не а, товщина типова для укриття. Тобто в укритті кілька метрів товщина. Да? Це, значить, поки що результат, ну, скажімо, для росіян не дуже, не дуже заспокійливий, бо пробивна здатність цих елементів виявилася ніякою. І, скоріш за все, мета подібного пуску була створити психологічний ефект, а також політичний тиск, бо ракета впала там за кілька десят кілометрів від кордону з країною НАТО. А в Європі чітко знають, що вони не мають відповідних зенітних комплексів, здатні протиракетних, тут вже не зенітна йде, протиракетних комплексів, здатні уражати ці ракети. Ми не можемо їх збивати, бо Петріот їх не дістає. А Європа практично зараз лише от Німеччина отримала перший комплекс Arrow від Ізраїлю, який здатний працювати по цим ракетам. От. Але, ну, який здатний? Він здатний збивати оці окремі бойові частини. Бо ефективно збивати, щоб ефективно збити, це треба збити до того, як бойові частини розділяться. Бо їх шість штук розділяється, і потрібно мінімум шість, а то й дванадцять тедів. Скоріш за все, дванадцять ракет для того, щоб а, більш-менш надійно влучити по цим бойовим частинам. Да? А на секунду вартість теда там понад десять мільйонів доларів штука. От, е, і ще хочу по грошах просто порівняти, для того, щоб росіяни не думали, що вони, е, значить, створили дійсно вундерваффе, яке якось вплине на перебіг бойових дій. Цим вони просто вистрілили собі в ногу і показали, що в неядерному варіанті ця ракета не має особливого ефекту. Значить, вартість ракети «Кедр», ну, як Путін назвав її «Орешником», да? Значить, вона сягає, ну, мінімально шістдесят-вісімдесят мільйонів доларів. А ефективність нижча, ніж двох кінжалів чи двох іскандерів по десять мільйонів доларів.
Тобто загалом військового смислу або якогось смислу нанесення удару з метою знищення інфраструктури ця ракета не має. От, не, у всякому разі, не виявили таких характеристик. Да? От. І знову росіяни викинули, скажімо, ну не на вітер, а все ж таки вони нанесли там нам якісь ушкодження, але в порівнянні з вартістю самої ракети, скажімо, ураження, ну, оприлюднять, побачимо, але поки що не було повідомлень про те, що були, був уражений якийсь особливо важливий об'єкт. Крім того, особливо важливий об'єкт не міг бути ураженим, бо бойові частини розділилися, і вони могли, могли, ще раз скажу, нанести лише кінетичні удари, ну так як бронебійний снаряд. Да? От. Він лише пробиває дірку. От, без вибухівки, да? Підкаліберний, навіть не бронебійний, підкаліберний, бо бронебійний має вибухівку. От. І, значить, поки що, поки що ефекту такого вражаючого ефекту від цього удару нема. Але політично Росія втратить, бо зараз отримали, значить, серед деталей, які вціліли після удару, бо не було вибуху, да, там багато деталей вціліло від цієї ракети. Наприклад, є елементи навігаційної системи і системи наведення. Зараз, я сподіваюся, наші західні колеги дослідять його, виявлять деталі з Німеччини, з Швейцарії, значить, можливо, Італія чи Австрія, і ще кілька Франція, можливо. Ну, звичайно, більшість деталей буде американські чи китайські. Да? І я сподіваюся, що нарешті а, наші союзники задумаються над тим, як перервати оцю безперервне постачання високотехнологічних радіоелектронних компонентів до російської військової машини. Для російської військової машини. Бо ці компоненти прилетять на їхні ж підприємства. Я вже не кажу, я кажу для керівників фірм, які випускають їх, да? Або налагодьте а, значить, продаж а, з сертифікатів кінцевого користувача, ну, от, або ці ракети в кінці кінців прилетять по ваших підприємствах і ви залишитеся ні з чим. Ну, от такі мої висновки з цього удару. Я, крім того, хочу сказати, що згадати, хочу згадати, що пан Буданов наприкінці року казав, здається, наприкінці року, що росіяни станом на червень двадцять п'ятого, ні, станом, здається, десь на жовтень двадцять п'ятого року, значить, мали лише дві таких ракети. Я очікував, що пуск відбудеться до кінця року. Ні, росіяни все ж таки чекали найбільших морозів.
Це їх така підла, підла, значить, тактика, значить, нанести удар тоді, коли людям буде найважче, коли, значить, інфраструктури об'єктів будуть забезпечувати, будуть об'єктами життєзабезпечення. От. Вони дочекалися найбільших морозів, саме цей момент нанесли е, цей підлий удар. От. І, е, значить, я сподіваюся, що все ж таки е, розберуться, розберуться, да, е, <laughs> вибачте, перескочив, мені дуже хочеться, щоб росіянам не поставляли радіоелектронні компоненти, да? Щоб якось це питання за чотири роки війни було вирішено. Так от я закінчую. Пан Буданов сказав, що росіяни мають лише дві таких ракети. В жовтні, да? І це не серійний випуск, це експериментальний випуск. Якщо вони з двадцять четвертого року змогли випустити лише дві ракети, то масованих ударів орешниками нам не слід очікувати. Вони будуть знову як акт відчаю Путіна перед, перед якимись перемовинами. От зараз, скажімо, Зеленський має летіти в Штати. Да? От тобі пуск ракети. Значить, как это, бойтесь все, да? Все, всем, все должны бояться. Ну, мабуть, через перед якоюсь наступною важливою політичною подією відбудеться ще один пуск. Але масованих пусків по Україні, ну, поки що, за тою інформацією, що дають нам наші відповідні, ефективні, до речі, наші розвідувальні органи, значить, пусків нема, масованих пусків або навіть, ну, скажімо, кількох пусків не має бути, бо просто нема чим стріляти.
Так, пане Валерію, ще хотіла вас запитати про ці фрагменти, які зараз виявлено, знайдено. Чи допоможуть вони нам, чи принесуть вони якусь користь нам у вивченні цього самоозброєння, цього боєприпасу?
Звичайно, ми дослідимо, подивимося, яких матеріалів виготовлено. Я думаю, що вони будуть корисні нам при виготовленні і проєктуванні нашої балістики.
Пане Валерію, ще запитаю вас в цілому про...
Яка з нашої сторони, да, найближчим часом має летіти на Росію. От. І тоді хай бо вони, значить, досліджують те, що прилетіло по них. Поки ми дослідимо їх, використаємо в наших технологічних процесах і повернемо.
Це правда, будемо очікувати на наші успішні удари. Пане Валерію, запитаю вас в цілому про цей масований наліт. Як ми знаємо, понад двісті сорок цілей було. Це дрони і ракети, летіли і калібри, і іскандери. Як ви оцінюєте ефективність роботи наших сил П П О? Що думаєте в цілому про цей комбінований удар?
Ну, сьогодні П П О е, по шахедах виявилося на висоті. Нарешті ми повернулися до показника, значить, дев'яносто три, е, понад дев'яносто три відсотки збитих шахедів. Хоча в Києві сьогодні я бачив влучання двох шахедів на нашій е, багатостраждальній Лук'янівці. Да? Ну, от. Таке щось прилетіло. От, е, непогано, дуже непогано спрацювали по балістиці. Вперше збито практично дві третини е, ракет балістичних, запущених по Україні. Ну, там комбіновані були е, пуски, були ракети «Іскандер-М» і були далекобійні ракети зенітні від комплексу С чотириста. От. Е, загалом з тринадцяти запущених ракет, що летять по балістичній траєкторії, а зенітні так само летять по такій траєкторії, було збито вісім. А єдине, що насторожує, велика кількість е, крилатих ракет «Калібр», це одна з найпростіших російських крилатих ракет. Е, раніше ми збивали так з вісім, дев'ять з десяти запущених, да? Чомусь зараз менше збито менше половини. Ну, мабуть, або якісь вдосконалення у росіян, або цього разу вони зробили висновки і запустили ці ракети лише туди, де нема е, зенітних комплексів, наших зенітних комплексів. Або інший варіант, е, можливо, західні літаки не витримують морозів, таких як зараз, і, ну, скажімо, піднімалися в не такій, не в такій кількості, як раніше. Піднімалися на відбиття російських нальотів. Тут можливі варіанти, ну, от, але, ну, сьогодні по крилатим ракетам щось росіянам вдалося, значить, досягти результатів, які вони не бачили вже, мабуть, з півроку.
Так, це правда, вдалося перехопити десять із двадцяти двох, і, як розповів речник повітряних сил пан Ігнат, дефіцит зенітних ракет ускладнює нашу роботу. Саме це заважає нам точно відпрацьовувати по всіх цілях, які летять. Говорить, що є дефіцит зенітних ракет.
Ну, звичайно, ви ж розумієте, що при такій масовості, як наносяться удари, от, дефіциту не може не бути. Ну, скажімо, в жовтні прилетіло вісімдесят сім балістичних ракет. На одну балістичну ракету, для того, щоб її збити, треба запустити мінімально два, дві ракети, антиракети «Петріот». Хто нам дасть таку кількість ракет? Там весь випуск, весь річний випуск п'ятсот ракет на весь світ. А всі зараз стараються озброїтися. От. Крім того, ми ж не можемо великі запаси ракет зосередити в кількох місцях. Ми маємо розподіляти. Це тому, тому, хто нападає, легко зосередити сили для удару. А П П О дуже важко зосередити. Наприклад, ми можемо а, кинути всі сили, наприклад, на захист якої області, а росіяни вдарять по всіх інших областях.
От. Тут є, є значні проблеми, і зараз нам, ну, наприклад, Велика Британія, вона в більшій, більшій мірі стала постачати ракети. Ми нарешті отримали обіцяні ракети, ну, ті, що нам загалом мали по плану поставлятися, ми вже отримали Айріси Т. Да? Британія здійснила, завершила поставки ракет Равен. Британія готується, значить, по успіху, з успіхом пройшли а, випробування на нашому фронті зенітного комплексу Грейвхок. Британія сказала, що ще мінімально тринадцять, а можливо п'ятнадцять цих комплексів буде поставлено нашим Збройним силам. Але все одно, все одно не вистачає якраз тих ракет, ну, скажімо так, Равен ще здатний працювати по а, крилатих ракетах. А от у Грейхока це йому важко, там просто досить проста. По-перше, мала дальність, і йому важко працювати по крилатих ракетах. Ми більше потребуємо ракет а, до комплексів NASAMS і Айріс-Т. А, на жаль, рівень випуску не дозволяє закривати нам ці потреби повністю.
Пане Валерію, я вам дякую за вашу експертизу, за цей змістовний аналіз.
Будь ласка.
Спасибі.
Будь ласка.
І принагідно дякуємо силам П П О за те, що тримали небо, за те, що боронили нас минулої ночі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Це важливо. До зустрічі!